Відкриті джерела інформують, що сучасні двигуни автомобілів розроблені нібито таким чином, що тривала робота на холостому ходу може нашкодити двигуну. Через неповне згоряння суміші може утворюватися нагар на свічках та в камері згоряння. Але всупереч цьому виробники автомобілів не підтримують цієї думки, взагалі не дають рекомендацій щодо прогрівання авто. Отакої. Чи може у вас є інша інформація? І взагалі, як ви прогріваєте двигун? Стандартним способом чи за допомогою пристроїв предпрогріву? Бо їхати в холодній автівці – це півбіди. А от з льодом на склі – це дуже небезпечно. Це ж добре, якщо у вас є щось на кшталт вебасто. А якщо ні, то розмерзання скла можна чекати більше 5 хвилин. Отакої. Але ж працівники поліції не караулять в житлових зонах з секундомерами. Заробити штраф може бути завданням з зірочкою. Сума грошового стягнення може бути різною в зв'язку з відсутністю конкретики в законодавстві. Я взагалі не знайшла ні одного факту накладання штрафу по даній статті в Україні. Тому питаю вас, можливо, комусь із вас вдалося з цим стикнутися? Пишіть.